Основні агрегатні стани речовини. Молекули в різних речовинах завжди рухаються по-різному і, як ми згадували, розташовуються на різних відстанях одна від одної. Через ці відмінності речовини перебувають в різних агрегатних станах. Існують чотири агрегатні стани – твердий, рідкий, газоподібний і плазма. Кожна речовина може бути в усіх цих станах, але зазвичай за різної температури. В твердому стані молекули речовини розташовуються на відстані, що приблизно дорівнює розміру самих молекул, тобто доволі близько. Вони вишиковуються в чіткі структури. А це значить, що сильно рухатись не можуть, тому просто коливаються навколо свого місця в структурі. Форму і об'єм твердих тіл дуже складно змінити зовнішньою силою, через те, що кожна молекула намагається залишитись на своєму місці в структурі. В рідкому стані молекули розміщуються десь на тій самій відстані, що й в твердому, але тут уже немає чіткої структури. Молекули можуть рухатись більш вільно. Але, оскільки молекули-сусіди розташовані близько, то рухатись їм все ще складно. І тому вони рухаються групами. Рідини не мають власної форми, на відміну від твердих тіл. Тобто, якщо пляшка буде квадратною, вода також буде квадратною, а якщо пляшка кругла, то й вода теж прийме таку форму. Але, оскільки молекули в рідинах близько одна до одної, то змінити їх об'єм складно, як і для твердих речовин. В газоподібному стані відстань між молекулами набагато більша, ніж їхній розмір. Молекули майже не впливають одна на одну, тому і зв'язків між ними нема. Вони рухаються в різних напрямках майже вільно. Газ займає той об'єм, в який його запустять, і приймає форму, форму контейнера. Тому, якщо ви запустите в порожню кімнату об'ємом чотири метри кубічні три атоми кисню, то об'єм цього кисню буде саме чотири метри кубічні. Плазма – це дуже особливий стан речовини. Вона з'являється при таких високих температурах, що навіть самі атоми руйнуються. Від них відриваються маленькі частинки – електрони, про які ми ще поговоримо на занятті, присвяченому електриці. З розжареної плазми створені зірки і космічні туманності, а на Землі вона буває у блискавках. Перехід з твердого стану в рідкий називається плавленням, з рідкого в газоподібний – випаровуванням, з газоподібного в рідкий – конденсацією, а з рідкого в твердий – кристалізацією. Молекули рідин і твердих речовин іноді розривають зв'язки зі своїми сусідами, відриваються і вилітають з речовини. Це і є випаровування. До того, як речовина досягне температури випаровування, цей процес дуже повільний і майже непомітний. Проте з рідинами ми спостерігаємо його доволі часто. Саме так висихає посуд після миття.